Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. І якщо ви маєте 5 вільних хвилин, я дам вам 5 причин подивитися фільм «Здобич», який є п'ятим у серії про хижака. Причина перша. Повернення до витоків. Перший фільм про хижака активно використовував елементи хорору, завдяки чому глядачі постійно відчували загрозу від хижака, який стежив за головними героями половину фільму, лишаючись за кадром. Здобич повертає цю напружену атмосферу, і хоча ми вже добре знаємо, хто такий хижак і на що він здатен, від нього все одно відчувається та сама загроза. До того ж, події фільму відбуваються не в сьогоденні, а 300 років тому, що робить людей у фільмі ще більш вразливими перед інопланетним мисливцем.
Причина друга. Менше слів, більше діла. У фільмі немає довгих діалогів, які картині такого жанру, власне, і не потрібні. Персонажі розмовляють тільки тоді, коли це дійсно необхідно для сюжету. Більше уваги приділено саме дії, а конкретно хижаку і НАРУ, яка намагається його вистежити, вивчити його поведінку і повадки, і таким чином зрозуміти, як можна з ним боротися. Усе це, без сумніву, іде на користь кінцевому результату, який ми з вами бачимо на екрані.
Причина третя. Щось новеньке. Як я вже казав, за 4 попередні фільми ми вже досить добре дізналися, хто такі хижаки, на що вони здатні, які у них слабкості тощо. А в цьому ж фільмі нам показують щось таке, чого ми раніше не бачили. По-перше, тут у хижака немає його знаменитої плазмової зброї, яка розплавляє усе, у що влучить. До того ж, його маска-шолом виглядає зовсім інакше, ніж в попередніх фільмах. Усіх фішок я розкривати не буду, щоб не спойлерити. Проте, нам чітко дають зрозуміти, за понад 300 років хижаки неабияк розвинулися і еволюціонували, що, погодьтеся, доволі круто. Причина четверта. НАРУ. Це головна героїня фільму, яку грає Ембер Мідфандер.
За сюжетом вона хоче стати мисливицею, і здобуті нею навички допомагають їй у протистоянні з хижаком. НАРУ вийшла справді непоганим персонажем, за яким цікаво спостерігати. Звісно, вона не змогла перевершити Дача, якого в першому фільмі грав Арні, ну, бо його ніхто не перевершить. Але, мабуть, з усіх героїв франшизи вона наблизилася до нього найбільше. Причина п'ята. Цікаві фішки. Як розповідав режисер картини Ден Трахтенберг, перед початком зйомок він грав у відеогру Assassin's Creed Valhalla. І йому настільки сподобався саундтрек із цієї гри, що він запросив композиторку Сару Шахнер попрацювати і над фільмом «Здобич». До речі, у фільмі є кілька моментів, коли НАРУ і сама нагадує асасина Конора з третьої гри. Ну а щит хижака, який нам показали ще в трейлері, був запозичений з іншої відомої гри God of War. До речі, друзі, якщо ви раптом пропустили моє відео, як у першому хижаку русня отримує на горіхи, дивіться його за посиланням. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте йому лайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей фільм і чи чекатимете ви на наступні фільми франшизи. І підписуйтеся на мій канал, адже далі буде іще цікавіше.